Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогоднішній випуск хочу почати зі слів міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який говорить, що Україна нам дає час і можливість збудувати сильну армію. Я, до речі, з ним щодо оцього останнього його висловлювання погоджуюсь на сто двадцять відсотків. Україна дає можливість кожній європейській країні підготуватися до ймовірного вторгнення, до ймовірних провокацій та повномасштабної війни. Буде вона, не буде вона, але краще бути готовому, краще бути підготовленому, мати сильну, міцну армію і готових людей. Ви, до речі, що думаєте про ось такий вислів Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі? Пишіть в коментарях та не забудьте підтримати це відео, якщо підтримаєте такий вислів. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про не дуже приємний інцидент, який стався в Німеччині щодо українців, де мер одного з міст Німеччини сказав, що не можна, не буде він реєструвати українських біженців в своєму місті. А також поговоримо про останню заяву прем'єр-міністра Польщі Туска, який також заявляє на всю Європу, що він не буде слухати вказівок Європи щодо міграційної політики. І якщо міграційна політика буде шкодити Польщі, вони не будуть з нею погоджуватись, вони не будуть її виконувати, вони не будуть приймати біженців. Ось ці дві теми ми зараз обговоримо, а ви своїми думками обов'язково діліться в коментарях. Що пише німецька преса про цей інцидент, коли мер німецького міста забороняє реєструвати українських біженців? У Баварії виник конфлікт між мером одного з містечок та окружним управлінням після того, як він заборонив реєструвати у громаді українців з тимчасовим захистом. Ситуація виникла у курортному містечку Бад-Грісбан у Нижній Баварії в окрузі Пасау. Місцевий мер Юрген Фунтке заборонив адміністративному персоналу реєструвати у громаді нових українців з тимчасовим захистом. Внаслідок цього записи на реєстрацію тридцяти п'яти українців, які очікували на оформлення, скасували. Водночас в окружному управлінні Пасау вважають, що розпорядження мера є незаконним. На запит журналістів в органі зазначили, що Бад Грісбан зобов'язаний реєструвати українців, які звертаються з заявками. Якщо подальші перемовини з мером не закінчаться конструктивом, управління повинне буде діяти як наглядовий орган та віддати розпорядження Фунтке виконати доручені йому обов'язки та може навіть взяти на себе реєстрацію українських громадян. На думку мера, громада вже перевиконала план по реєстрації українських біженців, по прийнятті їх до себе на свою територію. І він звертається до інших громад, де, наприклад, українських біженців менше, щоб вони їх брали, а з свого боку він забороняє реєструвати так, щоб вони поїхали в інші міста. Ну, якась така в нього позиція. Якби кожен з тридцяти восьми муніципалітетів району розмістив десять-п'ятнадцять українців, Не було б ніяких проблем. А Бад Грізбан вже на межі, каже мер міста. Знаєте, вони там між собою розбираються, але в даній ситуації українські біженці на цій території є зараз в підвішеному стані. Вони не можуть отримати ні виплат, ні піти на роботу, ні відправити дітей там до садочка чи до школи, тому що вони не зафіксовані, не оформлені, вони не мають там жодних прав, щоб щось робити. Такі ситуації потрібно вирішувати максимально швидко і так, щоб, якщо навіть він таке щось вирішив, той мер, то є інші органи, які мають максимально швидко приймати рішення, щоб оформити українців на місці. І все. І кому потрібно, йдуть до школи, кому потрібно, йдуть, шукають роботу, чи там йдуть на мовні курси, інші отримують якусь соціальну допомогу, чи житло, чи гроші, і, ну, і все, що їм потрібно. А так вони зараз, скажімо так, нікому не потрібні, в підвішеному стані, не знають, що робити. Сподіваюся, що ця ситуація максимально швидко вирішиться, тому що про це вже говорять журналісти, і то вже не одне видання, тому я впевнений, що зараз це все вирішиться. Але доволі неприємна ситуація. Зауважте. Цікавою заявою поділився також і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який говорить, що його урядом, його партією розроблена стратегія, яка захистить Польщу та Європу від нелегальної міграції. Але вона розбігається з баченням взагалі Європейського Союзу, Європейської комісії, і він буде намагатися робити все, щоб Європейський Союз визнав його стратегію, його підхід до протидії нелегальній міграції. Анонсуючи представлення стратегії повернути контроль, забезпечити безпеку, Туск заявив, що одним із її елементів буде тимчасове територіальне призупинення права на притулок, і я закликатиму до визнання цього рішення в Європі. Ми дуже добре знаємо, як це використовується Лукашенком і Путіним, контрабандистами, переправниками людей, торговцями людей. Як право на притулок використовується саме проти суті права на притулок, додав він. Туск запевнив, посилаючись, зокрема, на пакт про міграцію та притулок Є С, що Польща не поважатиме і не реалізовуватиме жодних європейських ідей, якщо є впевненість, що вони шкодять нашій безпеці. Тобто, якщо щось буде не подобатись, буде щось не подобатися Польщі, польському уряду, польському сейму, прем'єрові, вони не будуть виконувати вказівок Європейського Союзу. Під час виступу Туск розкритикував попередників із права і справедливості, через політику яких, за його словами, Польщу де-факто затопила хвиля нелегальної міграції, а їхній уряд був найбільш проміграційний з погляду нелегальної міграції. Тут хочу підкреслити, що це не говориться про українців, Це говориться про інші країни, які там не мають безвізового режиму, які не мають можливості навіть зробити документи, щоб заїхати там в Європу, або мають цю можливість, але роблять якісь там куплені документи і різними шляхами переправляються в Польщу, а потім далі в Європу. Він має на увазі це. Щодо українців, тут все спокійно, тут все так, як і було. Українцям дозволено перетнати кордон по безвізу, по візі, по статусу Укр, тут нічого нема. Звичайно, якщо українці десь там через поля, гора, озера, річки перетинають, це також нелегальна міграція і це також проблема. Але в першу чергу тут говориться про країни не Україна. Ми зведемо нелегальну міграцію в Польщі до мінімуму. Ми викорінимо ті практики, які де-факто обходили польські інтереси, які порушували безпеку польських жінок і поляків, а також польської держави. І ми викорінимо ці практики до нуля, пообіцяв польський прем'єр. Польща спробувала різні заходи, щоб зменшити кількість перетинів через свій східний кордон. Зокрема, побудувала стіну на кордоні з Білоруссю та анонсувала будівництво додаткових фортифікаційних споруд. Також прем'єр Польщі пояснив, що іноземці, які приїздять до Польщі, повинні платити податки та інтегруватися в польське суспільство. А це значить, що вони повинні легально працювати або реально навчатися у навчальних закладах. Попри те, що стратегія офіційно не ухвалена, її положення вже впроваджуються в життя протягом останніх місяців. Ем зе ес Польщі підвищило ціни на візи, а також змінило процедуру роботи консульських установ. І в першу чергу ці дії спрямовані на боротьбу з неконтрольованим напливом людей з Азії та Африки. Про те, що я й говорив, що це не стосується напряму України, але, звичайно, що і з української сторони багато людей пробує нелегально перетнути кордон, і тут також буде працювати оце обмеження. Ось такою інформацією з Німеччини та Польщі я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця та підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися та залишили свій коментар під цим відео. Дякую вам за вашу активність та за вашу підтримку. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!